Студент 21-ї ПВБ групи проходив практику у Дніпровському центрі надання адміністративних послуг. На даній практиці нас навчили обробці та наданню послуг фізичним та юридичним особам, та також навчили оформленню та прошивці документів. Загалом практика сподобалась, я для себе взяв дуже цікавий та важливий досвід.
Ми 21 ПВБ група другого курсу бакалаврата. Ми проходили практику в Дніпровському центрі надання адміністративних послуг.
Нас навчили оброблення та надання послуг юридичним та фізичним особам. Також нас навчили сортування документів та прошивці.
Загалом практика нам більш-менш сподобалась, але якщо б, я думаю, не вимикали світло, так як зараз в країні війна, і не було б такої великої загруженості людей в них, то вони б нам змогли надати більше свого вільного часу, щоб навчити нас якимось більш, скажімо так, важливим навичкам для подальшої роботи в нашій спеціальності.
Я студентка ktgg, навчаюся на бакалавраті факультету права другого курсу. Наразі проходжу практику в Бучанській міській раді в юридичному відділу. Чим мені подобається практика, так це тим, що ми можемо теорію одразу закріпити. І чим мені подобається місце, де я зараз проходжу практику, це тим, що нас навчають тому, що ми не знаємо, що ми будемо в майбутньому вивчати на третьому, четвертому курсі. І те, що ми знаємо, то одразу закріплювати в практиці. Мені подобається, що як у студентів у нас запитують наші думки. Нам надають таку відповідальність писати листи відповіді в прокуратуру чи в суд. Мені подобається, що на практиці також ми приймали клієнтів і дивилися, як стають люди, які документи подають на квартирний облік, на приватизацію. І подобається, що ми могли бути присутніми на сесії міської ради, де приймаються якісь програми наразі, якщо військовий стан, якісь програми для людей ВПО і для військових. Практика мені дала поштовх, щоб я починала розуміти, що після випускного, після того, як я випущусь, я буду робити і ким я хочу стати, куди піти. Тому вважаю, що практика для студентів дуже важлива, вона дає поштовх розуміння, як працює увесь процес і що ми повинні робити.
Я студентка 21-ї ПВБ групи відділення бакалаврату. Проходила практику в Ружинській селищній раді. Дізналась досить багато інформації щодо роботи з паперами, різними документами. Також дізналася про роботу самої голови Ружинської селищної ради. Практика досить цікава, мені все сподобалось, я задоволена.
Проходження навчальної практики в Берездівській сільській раді стало для мене надзвичайно цінним та корисним досвідом, який дозволив суттєво поглибити мої теоретичні знання практичним застосуванням на реальному підприємстві. Протягом практики я мала можливість ознайомитися з усіма аспектами діяльності цього органу місцевого самоврядування, організацією його роботи, функціями, повноваженнями, що значно розширило мій професійний кругозір. Насамперед, я отримала цілісне уявлення про структуру та порядок організації роботи місцевої державної адміністрації. Вивчивши правові засади її діяльності, я зрозуміла роль цього органу реалізації державної політики на місцевому рівні, взаємодію органами місцевого самоврядування та задоволенні потреб територіальних громадян. Проаналізувавши структуру місцевої державної адміністрації, її основні повноваження, права, принципи діяльності, я усвідомила можливість чіткої ієрархії розподілу обов'язків та координації підрозділів. Під час практики я мала можливість детально ознайомитись з роботою на низки відділів та служб, зокрема відділу організації діловодства, відділу роботи зі зверненнями громадян, відділу юридичних питань, організаційного відділу, служби у справах сім'ї та дітей, центру надання адміністративних послуг.
Я Людкевич Дарина, студентка другого курсу Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства 21-ї ПВБ групи. Базу практики обирала самостійно і проходила її в Корнинській селищній раді. Мені сподобалося те, що всі працівники були відкриті до студентів, дали змогу не тільки теоретично, а й практично засвоїти матеріал. Я безпосередньо була долучена до роботи в селищній раді. На мою думку, практика дуже важлива в житті студентів, тому що вона дає змогу студентам легше потім засвоїти матеріал, а також вибрати професію на майбутнє.